Ми нікуди не спішимо.
А, ви вже не пос... А, тоді чекайте, дорогенькі, я ж нібито заходжу. Бачу, там такий у вас потаємний подаруночок.
Це треба було, треба інколи спробувати, щоб розуміти, що воно шкідливо.
Це крісло ви взагалі хотіли обіймати? Спочатку почнемо з цього.
Ого.
<laughs>
В принципі, сьогодні я вже там сижу там.
А я ще знайшла, навіть що дуже було важко зробити.
Ну, в армії всі палили ще коли. Зараз ви сказали, я помітив, що вони є.
І де ви каву п'єте в підсумку?
Е, в першу чергу, той, хто зрадить мене, він зрадить себе. А я вказував, в принципі, в декларації.
<laughs> Домовилися.
Домовилися.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. До побачення.
А, стоп! А де...
Доброго дня, Вікторе Федоровичу.
Добрий день.
Дуже приємно побувати у вас в гостях, поговорити про більше, ніж те, що звикли чути закарпатці.
Радий бачити.
І ваш просторий кабінет, в принципі, дуже вражає. Але у мене питання одразу таке, чи часто ви в ньому взагалі буваєте і чи він вам <laughs> взагалі потрібен? Одразу таке перше питання, тому що справді бачимо вас лише поза межами кабінету зазвичай.
Ну, в цілому кабінет – це такий обмежувальний фактор. Хочеться бути всюди і бачити Закарпаття, бачити, як проживають сьогодні, як себе почувають жителі Закарпаття, тому що дуже багато у нас гостей, наших співвітчизників, які сьогодні тут на території Закарпаття. І тому кабінет – це е, таке необхідне місце, де треба бути, де треба приймати, проводити наради, приймати ряд рішень, е, підписувати дуже багато різних документів, і треба їх ще перед тим і вичитати. І це дуже непросто.
Скільки ви тут часу проводите зазвичай, якщо виділити якийсь відсоток?
Я в цілому, можна так сказати, що відсотків двадцять, тому що я мігрую завжди по адміністрації. Я така людина досить активна, я люблю ходити, і тому я ходжу до своїх, не запрошую заступників, інколи запрошую, а в основному приходжу до них. Я вважаю...
Так що кожен кабінет перетворюється у ваш.
Так, тому що я вважаю, що, в, як хтось каже, правди немає в ногах, насправді треба ходити, це в першу чергу здоров'я, це розвантажує емоційно, змінюється певна якась картинка і, відповідно, по, по ходу, коли ти йдеш до, там, чи до першого заступника, чи до заступника, чи до начальника департаменту, чи просто до працівника, є час перезавантажитися, переключитися на різні теми.
Так, кабінет губернатора повинен бути найбільш зразковим з усіх, які є в обласній військовій адміністрації.
Можливо, можливо,
Тож будемо робити тепер екскурсію. Ви взагалі вперше робите екскурсію своїм кабінетом. Взагалі, можливо, навіть я вам розкрию деякі секрети вашого кабінету.
можливо, я на нього подивлюся іншими очима. Так.
Так, іншими очима. Значить, це крісло ви взагалі хотіли обіймати? Спочатку почнемо з цього.
Е, навіть ніколи не мріяв. Так склалося. Таке було рішення прийнято президентом.
Ви довго вагалися?
Не було варіантів
Це, це було десь близько місяця, відбувалися співбесіди, спілкування, де мені запропонували посаду, і я на неї розглядався, але якогось мого чіткого бажання чи якихось планів не було. Вже в ході співбесіди я розумів про те, що а чого і ні, чого б ні, можна попробувати. І, в принципі, я вважав, що я десь, можливо, і готовий до, до цього.
ризикнути,
Хоча в цьому кріслі я сиджу дуже рідко. Це крісло, ну, в принципі, для проведення селекторних нарад з Офісом президента або з міністрами, або з Кабінетом міністрів, тому що тут є відповідне обладнання для того, щоб проводити селектор.
проводити, так, конференції?
Конференція, або інколи, якщо є прямі ефіри з телеканалами, то, відповідно, через цей комп'ютер і по, по, по мережі Wi-Fi підключається до інтернету, і тоді я перебуваю в цьому кріслі. В цілому це не робоче місце моє. Це як, тут як інститут, інститут губернаторства, скажу це слово, як інститут губернаторства, такий він, е, скажімо, таке історичне місце, стіл історичний, і е, це є, так, да, є, є якась певна своя така історія, е, і е, сьогодні голова військової адміністрації, це не губернатор і не голова Закарпатської обласної державної адміністрації, це посада і це, це функції вже набагато змінені в сторону сьогодні реалій, які відбуваються, сьогодні війна.
Стіл, я бачу, що він дуже історичний навіть.
Відповідно, змінена і структура обласної державної військової адміністрації, змінено від Закарпатської обласної державної адміністрації. Тому, в принципі, це місце, це, так скажемо, такий базис, де має, де фундамент, де має бути губернатор, але сьогодні я виконую більше функцій там, в тому куточку, в тій локації, тому що немає часу розслаблятися, сидіти в цьому кріслі і думати про якесь там майбутнє чи сьогодення.
Фундамент.
Треба швидко приймати рішення і швидко працювати над тим, щоб сьогодні в Закарпатті була в першу чергу безпека.
Коли ви сюди е, зайшли вперше, це був двадцять перший рік ще, так? То е, що ви хотіли одразу звідси прибрати або додати?
А для мене важливо не кабінет, не важливо, де ти працюєш. Я все життя працював в основному на таких різних оперативних посадах, і важливо ті завдання, які ти їх виконуєш. Немає значення, в яких умовах. В цьому то є суть військового, коли про умови взагалі мова не йде, не йде, а йде мова про кінцевий результат. І сьогодні я і будую так роботу з військової адміністрації, завдання, контроль виконання і результати.
Все одно погодьтеся, можна я присяду в ваше крісло, двадцять відсотків вашого часу ви проводите все-таки в цьому кабінеті, і все одно для комфорту і для певної роботи вам потрібно мати тут оточення якесь приємне і той, скажімо, формат, який вам прийнятний?
Завжди хтось є заступники або з начальників департаментів, або просто з громадян, які приходять до мене на прийом. У мене немає годин конкретно визначених для прийому, тобто є план на день, який визначається всією моєю командою. Інколи я не до кінця знаю, який там порядок, тому що зайнятий вирішенням одних питань, а мені вже добивають інші питання. В цьому плані я слуга, уже слуга народу і слуга е, фактично цього персоналу, тому що на мені замикається дуже багато питань, і я не можу бути розпорядником особисто своїм часом, а повинен виконувати в житті завдання, щоб не затримувати роботу всієї адміністрації. Це був час, коли я вивчав е, для себе, можливо, літературу, яка знаходиться у нас тут, е, юридично, хоча ми розуміємо про те, що сьогодні такий час, коли є доступ до інтернету і по пошуковик Google допомагає по ключовим словам знайти любе питання, не потрібно брати книжку в руки, хоча книжка – це таке щось святе, яке все ж таки треба час від часу тримати в руках.
Тут бачу у вас це все технічне, це от обладнання, мені здається, воно вже тут з'явилося, коли почалася війна, чи коли ви сюди прийшли, воно вже тут було?
Ні, воно так, воно тут було, нічого не змінилося з часів війни, крім бронежилету, він не мій уже. Тому що є декілька бронежилетів, ну, це такий сьогоднішній атрибут, який повинен бути у нас е, у відповідних, як кажуть, виходячи з тої ситуації, завжди треба бути готовим стати до зброї і відстоювати.
Тут він підписаний, це номер, щось він означає, чи воно...
Ні, це, це номер підрозділу. У мене був мій бронежилет, з яким я пройшов ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, який навіть мав певні пошкодження, були замінені в ньому плити. І один із моментів, коли до мене прибули військовослужбовці, які мене просили підтримати і надати їм бронежилети, в мене не було на той момент можливості надати бронежилет і шолом, то я зняв з цієї стійки свій бронежилет і подарував сьогодні один із військовослужбовців, який народжений в тому ж селі, в якому і я, село Ільниця, вже Хустського району. Я передав для нього свій бронежилет і свій шолом, надіюсь, що він йому служить. Хоч він мені був дорогий, як і пам'ять.
Цей годинник, він теж дуже такий історичний, дуже-дуже, ви про нього щось, він тут так і стояв, так? Він був тут.
Так, він тут так і стояв, і судячи з того, що яка зараз година, то він не, не ходить.
Не працює, але він прикрашає і додає родзинки в інтер'єр.
Це взагалі будова, наскільки мені відомо, побудована чехами при тисяч... в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли чеський квартал будувався в Ужгороді, і вона має свою історію, я думаю, досить таку змістовну. Не дуже є багато часу її вивчати, але Це взагалі місце голови адміністрації чи губернатора в той час не закінчується тільки на цьому кабінеті. Є ще окрема зала для нарад, є окрема зала для міжнародних зустрічей, є окремий кабінет для зустрічей з правоохоронцями, який обладнаний відповідними засобами нерозголошення інформації. Тобто є комплекс кабінетів, і я думаю, що в даному випадку це небагато в інших областях є такі кабінети для у голови адміністрації, так скажемо.
Так, зелень, ви, бачу, любите. Небагато, але є.
Це мої дівчата, які в приймальні, вони її люблять, тому що я думаю, що вони більше всього за ними доглядають.
Великі переважно це. Доглядають вони, але ви.
Я їх інколи, от зараз ви сказали, я помітив, що вони є. Тому, хоча, ну, мабуть, для свіжого повітря воно корисно, щоб було.
Ну так, і гарно виглядають.
Згадав, от новий атрибут, який з'явився, то оця дошка. Це, це єдине, що я змінив ще при час того, що коли зайшов, тому що кабінет е, голови обласної державної адміністрації, він більш такий, скажімо, має, повинен бути, мабуть, урочистий, там, статусність, офіціозний.
Офіціозний такий більш, так.
Да. Е, сьогодні ми не так політичні, як технократичні особи, керівники адміністрації. Президент перед нами ставить задачі щодо, як я казав, щодо чіткого і швидкого вирішення того чи іншого питання. І сьогодні, в першу чергу, це от потрібна така дошка, яка десь нагадує про ті завдання, які сьогодні перед нами стоять. Їх дуже багато, але набагато дуже удобно не мати якийсь записник, а просто вже біля дошки приходиш на роботу, зранку дивишся і розумієш про те, що е, кого ти з заступників будеш вже е, до себе, або, можливо, ти, я піду до них і будемо обговорювати вирішення там тих чи інших питань.
Змінився формат губернаторства як такий, так, з'явилася ця дошка. З'явився і новий формат е, як такого голови адміністрації, тому що ви не в костюмі, ви його і не любите, мабуть.
Ну, да, в формі з, комфортніше, а враховуючи, що сьогодні президент, він
Вам в формі завжди було комфортніше. Еталон.
одягнений в мілітарі в такій формі, то, відповідно, поки він не одягне е, костюм, то від...
Поки він не одягне костюм.
і голови адміністрації також не одягають, і ми працюємо в такому ж режимі двадцять чотири на сім, як і він.
Так, добре. Давайте, Віктор Федорович, розберемося. Цей стіл, він тут для водички.
Цей стіл, да, ну, скажімо, да.
Просто так такий гостинний, фуршетний, <laughs> міні,
Він тут був, е, да, але він використовується, коли хтось приносить, буває таке, що грамоти мені там, да, все, що не знаєш, куди поставити, ставиш сюди.
складський такий стіл.
Це хтось був з волонтерів і, відповідно, показав ту волонтерську допомогу.
Це жгути чи?
Так, це для зупинки крові.
А, жгути.
Так, він показав турнікети, що, яка продукція, яку вони завозять. Це Від хімічної атаки нічого страшного. <laughs> Це бійців спеціального призначення, це противогаз, який використовується в одній із спецслужб, наскільки я пам'ятаю, Великобританії.
Ну, це маски, зрозуміло.
От. Оп.
Добре. І бачу, оцей от мене дуже об'єкт привернув увагу. Це взагалі оригінально так тут зупинилося.
Це, це був день прикордонної служби України, і їх прикордонники привітали от таким знаком.
Давно чи ні?
Не знаю, що, що, що означає двадцять сім цифра, чи так спів...
Класно, оригінально.
<laughs> Можливо, такий просто у них був, але привітали, і ми його залишили тут нагадувати, що у нас прикордонна область межує з чотирма областями, з чотирма країнами Євросоюзу.
Ну, оригінально, круто воно. Угу. Телевізор часто вмикаєте?
Ніколи ще ні жодного разу не вмикав.
За весь цей час перебування тут ні, не включали.
Жодного разу не вмикав, тому що, по-перше, немає часу дивитися телебачення, а по-друге, є ще, знову ж таки,
Він взагалі працює. Ні, ну знаєте, він завжди фонить зазвичай у чиновників десь там, нібито ви щось робите, а телевізор все одно має бути ввімкнений. Вікна не замінили на пластикові.
ну, мабуть, вікна у голови адміністрації повинно замінити після того, як уже всюди будуть пластикові вікна або вікна термоізоляційні.
Щоб ви не виділялися, як то кажуть.
І це вже останнє, що має бути проведено, то тільки у голови адміністрації, щоб він знав, і йому це нагадувало про те, що є ще такі сьогодні будинки, які, на жаль, не термостійкі, чи як правильно сказати. Сьогодні важливо для населення споживати менше газу, а ми знаємо, що у нас центральної системи опалення практично немає, і кожна будівля чи кожен будинок чи дворогосподарство має своє газове опалення, але важливо розуміти про те, що сьогодні є газове ембарго стосовно Росії, і треба економити, так скажемо, цей енергоносій і, відповідно, утеплювати будинки, робити термоізоляцію. Тому над цим ще треба працювати в Закарпатті, хоча ментально у нас так склалося, слава Богу, що велика кількість закарпатців, які будують будинки, то вони опікуються тим, щоб була термоізоляція.
Ну так, перш за все. Але кажуть, що так, саме такі вікна, вони більш дихаючі, ніж ті, які е, ці краще.
Дихають, да, але дихають за рахунок втрати тепла.
<laughs> Ну так, це от в тому плані. Ця карта України, вона вже теж тут дуже, я так бачу, не нова.
Вона з'явилася теж під...
Буду, аби її не образити дуже сильно.
Вона з'явилася під час вже після двадцять четвертого лютого. Ми наносили напрямки наступу орків по Україні і де вони зупинилися, для того, щоб просто розуміти, як нам готуватися в Закарпатті до оборони у випадку там настання такої ситуації. Сьогодні, завдячуючи Збройним силам України, у нас на фронті ситуація стабільна, прогнозована, вони добре стримують ворога, і сьогодні ми змінили цю карту, щоб не було цих малюнків для гостів, які відвідувачі, які при-, приходять до нас.
Відвідувачів гостей. Присядемо з вами. Ви і так стільки багато ходите, стоїте, <laughs> рухаєтеся постійно. Трошки вам дам сьогодні відпочити.
Так, цей стіл у вас для переговорів. Тут максимально може сидіти лише четверо осіб, чи ви ще тут приєднуєте когось?
Цей стіл, з якого я взагалі почав свою діяльність тут, тому що, як я казав, що там якось сидіти некомфортно, тут я весь час сидів і тут я весь час проводив певні якісь е, перемовини і на, такі невеличкі наради, там, коли двоє-троє працівників. А, ну, а в принципі, сьогодні я вже там сижу там.
Скільки ви кави п'єте на день? За цим столом чи поза межами його?
Не за столом, в основному, мабуть, за тим, а інколи я виходжу для того, щоб змінити на вулицю і йду.
Улюблена кав'ярня у вас є, мабуть, якась?
А, немає, різні кав'ярні, різні кав'ярні, різні.
Різні? Їдальня в ОВА.
Тут питання, стоїть питання безпеки. Я не маю охорони, я сам себе, як можна сказати, охороняю, і тому
Не маєте чому? Тому що не хочете її мати, чи тому що немає потреби?
сьогодні ми, моє завдання забезпечити безпеку в Закарпатті. Якщо я буду ходити з охороною, то значить безпека не забезпечена. У нас контрольована оперативна обстановка, в принципі, якби все прогнозовано, відповідно, я можу дозволити собі бути без охорони. Але мінімальні заходи безпеки треба проводити, не повинні бути постійні місця локацій. І, відповідно, і це цікавіше. Інколи треба змінювати, як кажуть, картинку, перезавантажуватися. І я
І де ви каву п'єте в підсумку?
по всьому місту Ужгороду, якщо я виходжу на вулицю, або тут.
І я знаю, що ви економіст, технолог, юрист, всі ці сфери ви так правник охоплюєте.
Так. Так.
Якби не політика, яку би із цих ви б обрали напрямків? Ну, тобто юридичний, економічний.
Економічний.
Економічний вам більше?
Якби я міг займатися економікою, це от сьогодні у мене і політика, і гуманітарна, і економіка, але найбільше мені цікаво займатися от економікою.
Це ваша, реально ваша?
Коли ти зранку просинаєшся і йдеш на роботу, і ти вже маєш в голові певні економічні проекти розвитку, тому що весь час хочеться, щоб Закарпаття воно розвивалось. Не завжди воно мало такі, такі тенденції. Сьогодні ми релокували велику кількість підприємств, вони переїхали, створили їм умови для роботи, але не вистачає ринків збуту, не вистачає працівників, не вистачає ще якихось там, не вистачає якоїсь сировини. І от ти як живеш в цьому світі, спілкуючись з бізнесом, ти хочеш, маєш певний адмінресурс, хочеш їх вирішувати, допомагати, щоб вони більш, більш скоріше починали дихати на, пов, на повні груди.
Тобто, угу.
От. Але тебе збиває політика.
Економічно. Ви е, казали економічний, а я ще знайшла, навіть що дуже було важко зробити. В Укрпошті ви колись працювали? Чи це було якесь недовготривале робоче місце?
Е, так, працював, близько двох років працював. Е, і теж економіка, я працював ревізором, так можна сказати, е, в ревізійному відділі, який здійснював е, перевірку господарської діяльності відділень Закарпатської дирекції Укрпошти. І тоді десь, десь більше я познайомився вже з роботою таки перевіряючого, так скажемо, чи контролюючого органу, а вже після цього був запрошений на роботу до Служби безпеки. І, до речі, курував перші дні, перші місяці, там, можемо так сказати, саме е, підприємство Укрпошти та на той час Укртелекому та Ютелу був такий підрозділ, е, тому що Службу безпеки е, долучали чи як це, запрошували працівників, які вже були фахівцями в якомусь єдиному напрямку, і таким чином вони ставали кураторами саме від Служби безпеки цього напрямку.
Ми якраз перейшли так плавно на цю релаксовану зону. Ці меблі тут були, коли ви прийшли.
Так, вони були, і знову ж таки вони такі урочисто такі помпезні. Хотілося б більше технократичної атмосфери, більше, можливо, хай-тек, можливо, більше практичності.
Щось хай-тек стиль.
Все ж таки, губернаторство, от, от, воно присутнє в цьому кабінеті, цей е, клімат такий, який тут є. Е, нікуди ми від нього не дінемося. До сих пір він для мене ще чужий, я до цього не звик, е, тому що звик ходити ногами, як кажуть, по землі і відчувати все своїми руками, не бути ізольованим від суспільства.
Не втечеш.
Це досить дуже важко, тому що дуже багато людей, які хочуть тобі щось порадити, щось розказати. І не завжди це влучно, і не завжди вони розуміють глобальність і взагалі, чому це ми робимо. Але я зобов'язаний всіх чути, я зобов'язаний з усіма говорити і віднестися з цим до цього з порозумінням.
Все-таки ви казали, що ті потаємні двері, ви в них виходите, коли у вас якісь зустрічі, так? Ви одразу.
Є, ззаді можемо, якщо можна, поки можемо пройти.
Так, можемо пройти. Це теж ніби один із ваших підрозділ, підкабінетів, скажімо так.
Так, це один, це один із кабінетів, який, де проводяться наради. От, і тут,
Так, прапори, це зрозуміло, вони є у вас в усіх і коридорах, і... Ага, це сюди, значить, тут наради у вас відбуваються.
так, це окрема зала для проведення нарад, яка вже потребує більш ширше коло, де вже є керівники там відділів адміністрації, або є керівники всіх е, якихось різних е, регіональних органів, чи правоохоронних, чи контролюючих, чи підприємств, зустріч з бізнесом, е, зустріч з е, просто громадою, яка приходить. Коли треба більша зала, то вона використовується саме ця.
Ну, це вже і кабінет такий типовий, скажімо, знаєте, інтелігентний, офіціозний, тобто вже в такому плані.
Офіціозний, який десь під, підчеркує, знову ж таки, те, що це кабінет, знову ж таки, губернатора, не голови військової адміністрації, а саме губернатора. Хоча тут теж були карти, їх сьогодні немає вже. Е, ситуація, слава Богу, як я казав, контрольована, а взагалі в перші дні війни тут були різні е, мапи, які використовувалися для планування оборони області. Тобто в цьому немає жодної таємниці, ми кожен день думаємо над тим, як ми будемо оборонятися, не дай Бог, якщо виникне така ситуація.
Знаєте, як завжди, я так собі просто задумовуюся над тим, що вас обирали все-таки на голову спочатку адміністрації обласної, а так випало, що ви стали військовою. Ніколи не думали, правда, що так може бути?
Чесно кажучи, ні, але нічого нового. Я був в Донецьку в той час, коли російські війська заходили, зустрічав, зустрічав російську весну, так скажемо, на Донбасі, і коли Путін говорив, що нас там нет, а я вже знав, що, ну, бачив на свої очі, що вони там є, і це все відчував, бачив, як працювали тоді, мабуть, неефективно органи державної влади, то для, тоді для себе я десь інколи робив певні висновки, а я б не так робив, а я б от десь там заш...
Ви вже тоді якби робили собі.
І двадцять четвертого лютого, лютого вночі, розуміючи про те, що відбувається напад на Україну, і е, потрібно буде в цьому всьому, е, в цій всій новій реальності приймати рішення, і е, вся Закарпатська область, фактично за неї я несу відповідальність в першу чергу перед мешканцями Закарпаття, то я вже якось зрозумів, що інколи не, не варто засуджувати, тому що Бог так дає і дає тобі цей шлях, що от тепер ти покажи, як ти можеш. Ну і це серйозна відповідальність, і я був впевнений, що я з нею справлюсь.
Слухайте, ваша команда, яка тепер вас оточує, ви зібрали таких відбірних хлопців, скажу вам, тому що всі в Фейсбуці <laughs> пишуть завжди, от, подивіться, які люди оточують губернатора, як вони виглядають, дозвольте собі назвати бригада. <laughs> І взагалі, от ваша позиція, те, що ви відображаєте на своїх сторінках, так, офіційних. Хтось сприймає, хтось ні. Ви як до цього ставитеся? Най собі сприймають чи...
Е, ну, в чому, в чому і полягає колектив і команда? Команда – це однодумці в спорті, в, в образі життя, в підході до роботи, в творчості, тому що обов'язково в вирішенні різних питань потрібна творчість, креативність, і ти шукаєш собі однодумців. Дехто мені колись казав, що е, я завжди буду тобі там вірний з підлеглих, я завжди буду, я ніколи тебе не зраджу. І в мене завжди було одна відповідь. Якщо у нас спільні цілі і спільні задачі, то не, не стоїть питання зради, тому що в першу чергу той, хто зрадить мене, він зрадить себе. Тому важливо знайти для себе однодумців.
Всі підкачені, всі такі в формі.
Всі займаються, спорт він об'єднує.
Ви разом бігаєте, разом займаєтеся в спортзалі?
Так, ми разом займаємося в спортзалі, разом, е, е, разом кавілюємо, разом ходимо в гори.
Кавелюєте?
І це необхідний процес для того, щоб ти був завжди, е, так скажемо, дуже було таке свіже, швидке мислення. Е, ну, хтось е, знаходить, е, як кажуть, розслабляється, завдячуючи різним там чинникам, да? Хтось, можливо, алкоголь вживає, хтось, можливо, там по-іншому. Саме за рахунок спорту ми зможемо перезавантажуватися, бути більш активними, це важливо. Тому
Ви не палите, не вживаєте алкоголь?
не палю, а алкоголь, келих вина, так, інколи можна вечором для того, щоб десь розслабитися.
Цікаво. Ну, палити ви ніколи не палили.
Ну, в армії всі палили, що коли нема що робити, то курять.
Всі грішили, так?
Всі, всі, це треба було, треба інколи спробувати, щоб розуміти, що воно шкідливо. Тому, в принципі,
Ви казали, що ви з Ільниці. Як часто буваєте? І хто у вас лишився з рідних там тепер?
батьки мої померли, їх в живих немає. Є старша сестра, на шість років від мене старша, вона проживає в Вільниці з чоловіком, з дітьми. Хоча діти вже також в Ужгороді працюють, також в державних контролюючих чи правоохоронних органах, правильно сказати. От, дуже рідко буваю, можливо, раз на два місяці я відвідую кладовище, ну, до батьків і інколи заїжджаю, ну, заїжджаю до сестри.
А так ви проживаєте в Ужгороді?
А так я в основному проживаю в Ужгороді. Тобто
Четверо дітей у вас. Вік який у вас у дітей?
від шістнадцяти до п'яти років, дві дочки і два сини.
Комплект такий <laughs> веселий. Ви їх бачите взагалі?
Два на два.
Проводите? У вас є сімейний час, хоча б якась вільна...
Сьогодні, за останні місяці практично немає, тому що і, і в суботу, і в неділю я працюю, діти мене більше бачать по телебаченню, мабуть, чи на Фейсбуку, чим бачать вживу, тому що я приходжу досить пізно, вони вже сплять. Зранку, коли я йду на роботу, вони ще сплять. І тому е, це, ну, ми десь в суботу-неділю все ж таки я стараюсь виділити там декілька годин, але це все одно з телефонними дзвінками, і не вдається поспілкуватися. І, чесно, не завжди, ну, батьки, вони, батько повинен десь приймати участь і в розвитку дітей, і це, і десь відвозити і в школу. На жаль, зараз немає такої можливості, але батьки моєї дружини, вони живуть неподалік від нас, і десь дід, батько дружини, заміняє батька моїм дітям, де більше з ними він проводить часу. Я за це їм, звісно, дуже вдячний.
А дружина ваша в якій сфері? Вона працює?
Приватний підприємець, займається підприємською діяльністю у нас на території Закарпаття.
А який напрямок?
Вантажні перевезення. А я вказував, в принципі, в декларації. Ще є така СБУшна...
Так про вас не так легко знайти інформацію, ви розумієте?
СБ... Ну, є така СБУшна звичка, що поменше видавати інформацію, тому що, в першу чергу, це і, і безпека сім'ї, це основне. Як ви бачите, їх мало де є. Я противник того, щоб е, якось не можу з цим змиритися, щоб про мою сім'ю дуже багато е, знали. Хоча це, мабуть, правильно, тому що сьогодні в мене публічна посада і, можливо, закарпатцям хочеться знати більше. Але, ну, війна, скажімо так, і все ж таки береженого Бог береже.
Ну і діти, не, я вважаю, вони не повинні бути десь в тіні батька, вони не повинні відчувати. Мої діти не знають, яку я посаду займаю сьогодні, крім до старших дітей.
Ну так, які вже розуміють в цьому.
Доньці, так і з молодшому сину вісім років, наприклад, він не знає. І молодш... і донька Емма п'ять років, вона також не розуміє. Це не потрібно, я вважаю, сьогодні. Воно не має жодного значення, ми всі рівні, а потім воно десь на вихованні може десь на дітей впливати.
Щастя любить тишу, це всі знають, тому треба про це, як то кажуть, замовчувати як ніяк.
Так.
Дуже приємно з вами спілкуватися. Ми можемо говорити годинами, тому що дійсно ви приємний співрозмовник, але на завершення такий десерт, десерт бліц-опитування невеличке, відповідаєте лише з двох варіантів один. Політика або бізнес?
Ого. <laughs>
<laughs> Я зрозуміла бізнес, тому що ваша, ваша дружина там <laughs> економіст має допомогти.
Ні, політика.
Все-таки політика.
Політика.
Гаразд.
Я, да, політика, тому що політика – це бізнес, е, коротка, ну, але я мушу пояснити, чому політика, тому що сприяння бізнесу.
Все, коротка відповідь. <laughs>
Сьогодні хочу, щоб бізнес розвивався в Закарпатті.
Гаразд, допускається. Громадський транспорт або пішки?
Пішки однозначно.
Київ або Ужгород?
Сьогодні Ужгород.
Окрошка чи бограч?
Е, Бограч.
<laughs> Дякую. І от тепер можемо піти з вами на бограч. Дякую вам, дуже приємно було побувати в вашому кабінеті.
Навзаєм.
Ви дуже така позитивна людина, енергетично, так, така заразна.
Дякую вам.
Тому я вам бажаю, аби у вас так само було тут таке завжди оточення, щоб підтримка вашої команди була стабільною і щоб ви хоча б колись виділяли час все-таки для родини, знаходили його. І головне, додати мене в Фейсбуці у друзі, в особистих <laughs> на своїй сторінці.
Домовилися.
Домовилися. Дякую.
Дякую.
Дякую вам. До побачення.